Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас 23 березня. І сьогодні я трішки в такому незвичному місці, знаходжуся на вокзалі. Адже сьогодні вирушаю до Одеси на тижденьок. Тому відео буде дещо іншого формату. Не буде готовочки, не буде розпаковочки. Але ми побачимо, як живуть в Одеській області, адже їду до родичів. До речі, у них давно не була. 8 майже, та не майже, а 8 років з того часу минуло. Ми бачимо, вокзал знаходиться. От. До потягу мені чекати ще до пів на одинадцятої, тому часу є вдосталь. От, дещо іншого формату буду трішки відео, тому заходьте, кому цікаво. Я думаю, що буде про що подивитися. От. Подорожую не сама, зі своїм синочком, кому 8 років, і теж він не був від народження у краях свого папи, тому що це ми їдемо на його батьківщину. Так, ну а власне ми з Полтавської області, тому вирушаємо сьогодні потягом, так як вже розпочалися весняні канікули. І от ми вирішили так тижденьок провести вне свого дому, як то кажуть. Так, дякую тим, хто дивиться відео мої про готовочку. Дякую тим, хто підписався. Сподіваюся, і інші підпишуться. От. Ну, сьогодні день такий був весь, збиралися, тобто, скажімо, весь в таких клопотах. От. Нічого не знімала, нічого не розпаковувала. От, а трішки були зайняті іншим. От десь пів на одинадцятої вже має бути потяг на пероні, і вирушимо до Одеси. Завтра вже будемо зранку в Одесі. Нас зустрінуть, а потім ще й ми маємо доїхати до населеного пункту автобусом. Тому не так швидко ми і потрапимо в пункт призначення. Дорога досить тяжка, адже майже сутки ми будемо в дорозі.
От такі то справи. Тому, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся на мій канал, готуйте разом зі мною. О, увімкнули вуличне світло, тому якість відео стала вже бути кращою. Так, ну, на дворі в нас трішки похолодало, взагалі-то погоду обіцяють, має змінитися в гіршу сторону. Не такі собі весняні канікули, як ми б хотіли. Але сьогодні протягом дня було досить тепло, сонячно. Ось такі то справи. Досить нам ще довго чекати. Зараз ми щось перекусимо. Брала з собою отбивнушки, робила із куриного філе. Тому я вже не знімала відео, тому що все досить швидко. Готовка була. Взяла ковбаски, взяла огурчик, малому булочку, круасани. Зайшли щойно у АТБ, взяли водички. Да, Кока-Коли, і будемо чекати, нам досить ще довго до нашої поїзда, тому нас часу вдосталь вистачає. Так, що вам ще розповісти? Ну, от ми майже на цілий тиждень. Сьогодні неділя в нас, ми виїжджаємо, завтра ми приїжджаємо. І виїжджаємо звідти теж в неділю і приїжджаємо зранку, вже будемо ми в Полтаві у понеділок, да, о 7 годині. Тому, ну, цілий тиждень весняних канікул вирішили. Так, дівчата, ну що, буду завершувати відео. Я думаю, що завтра вже буде більш цікавіше, буде що зняти, але, знову ж таки, ми будемо з дороги, тому будемо виморені. Але я думаю, що все буде добре. Ну що ж, підписуйтеся на мій канал. Кому буде цікаво, продовжуйте бути зі мною. До наступних зустрічей. І всім па-па!